Історію творять люди. Саме вони і є найбільшим багатством села, працьовиті, співучі, мужні і терплячі. Їм віддавали цього дня шану і любов. Їм були присвячені теплі і щирі слова, чудові пісні.
Доброго дня, дорогі друзі! Доброго настрою, радісного свята всьому нашому славному краю, нашим прекрасним людям, вам, учасники свята.
Добрий день всім, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято – День села.
Ті баби розібрали всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петрова нині синяка уже посла. Про неї мовили Петрові вже дотла. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі.
День народження села завжди хвилююча подія для його мешканців. У такий день кожен відчуває себе частинкою великої родини. Це свято об'єднує усіх, кому село дороге, хто тут народився, живе, працює чи приїздить у гості. Тож цього святкового дня мешканці села Оріховець чекали з нетерпінням. Ущент заповнена невеличка зала сільського будинку культури лунала піснями та щирими словами привітань.
Моє село – історія жива, про земляків, про працю їх невтомну, таких як Вінник Марія Ланкова і козачина Семен, що так багато зробив для рідного села. Уклін Зарудному Миколі, славетному сину Оріховецької землі, за те, що змалку до загину творив для рідної землі. Шумлять поля, де маки червоніють, як спомин про полеглих земляків, і падають на граніт квіти для героїв воєнних тих років. Біліє хата в чорнобривцях, де рідний батьківський поріг, чекає завжди на гостину дітей і правнуків своїх. Страждання й гніт пройшли до сьогодення. Тернистий шлях до волі нас привів, і кожна рідної землі травинка пам'ятає кров своїх синів. І плаче дощ, і серце плаче, чому вмирають матерів сини, і падають на землю сльози, криваві сльози клятої війни. Вони ж хотіли жити і кохати, і бачити калину за вікном рідних батька й матір, що посивіли з горя за столом. Чуєте, як стогне від вибухів земля? В історії нашого народу є вже полеглих героїв імена. Шевченків заповіт нас кличе, мій земляче, за правду, волю і за мир, і мати більше хай не плаче, вернеться син її живий.
Справжня гордість села, його працьовиті та талановиті люди. Такими словами розпочав свій виступ сільський голова Сергій Навроцький. Він розповів про здобутки, які отримали односельці у цьому році, та на закінчення побажав громаді процвітання, а кожній родині щастя, достатку, злагоди та добробуту. Цього святкового дня сільський голова оголосив подяку сільської ради тим людям, які не байдужі до проблем громади та беруть активну участь у його житті, зокрема тим, хто допомагав під час підготовки до святкування Дня села. Вітання на адресу селян звучали від представників влади Сквирського району, начальника відділу цивільного захисту, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та житлово-комунального господарства Миколи Ворушило, заступника голови районної ради Олени Грищенко. Від імені депутата Київської обласної ради Віктора Світовенка зі святом мешканців села привітала депутат районної ради Юлія Поступаленко.
Хочу побажати вам всім міцного здоров'я і гараздів у кожну родину.
Вам всім, щоб в ваших душі, в ваших серцях завжди горів вогник. Вогник віри, надії і любві. Будьте здорові, щасливі і багаті.
Щоб був у нас хліб, сіль і мир на нашій землі.
Гарного настрою, щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій та радості у житті, мирного неба зичила редактор районної газети «Вісник Сквирщини» Катерина Бондарчук.
Здоров'ячка вам, щастя, благополуччя, пошанування і шануйте, головне, один одного, любіть і поважайте, і гуртуйтеся, тому що село – це наша Україна, село – це наша родина. Хай вам допомагає Господь. Дякую.
З теплими словами до своїх односельців звернулася директор ТОВ «Оріховецьке» Людмила Паніматченко. Людмила Дмитрівна привітала з Днем села й учасників АТО, вручивши їм квіти та грошову допомогу.
Хочу привітати усіх із святом, з Днем села, із святом Івана Богослова. І передати найщиріші привітання від голови правління товариства Оріховецьке Губського Віктора Григоровича, який, на жаль, не зміг приїхати.
На гостинні урочистості до мальовничого села завітав і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Олександр Борисович щиро привітав земляків, побажав їм міцного здоров'я та успіхів, а славному селу Оріховець – процвітання та добробуту.
Хочу побажати, щоб у вашому селі завжди народжувалися талановиті, обдаровані дітки, які прославляли село Оріховець, і не тільки це село, а й нашу славну Україну, щоб в кожній домівці, в кожному родині, в кожному серці панувало тепло, благополуччя, достаток, щоб ваші задуми, мрії збувалися, щоб все у вас було добре, всіляких вам життєвих гараздів, і нехай вас оберігає Господь Бог. Свято вас, дорогі земляки!
Почесними грамотами, квітами та грошовими преміями Олександр Ференець вшанував працю славних трудівників села, багатодітні родини. Голова фонду привітав подружню пару Олександра Івановича та Валентину Петрівну Шпачуків із срібним весіллям. Побажав родині у парі на життєвому порозі зустріти золоту ювілейну дату. Крім того, Олександр Борисович вручив сільській раді цінний подарунок – принтер, який так потрібний у їхній роботі. Сільський голова щиро подякував Олександру Ференцю за подарунок та висловив надію на подальшу співпрацю з благодійним фондом «Фортеця».
Сьогодні в нас свято День села на Івана Богослова. Сьогодні до нас завітав на свято з благодійного фонду «Фортеця» Олександр Борисович Ференець. Дякуючи йому, ми сьогодні одержали в його підтримку принтер, для школи одержали телевізор, за що йому щиро вдячний. З нагоди такого свята хочу привітати своїх односельчан з таким великим святом, побажати їм міцного здоров'я, миру, злагоди, достатку, щоб вони все мали і ні в чому не нуждались. Всього хорошого.
Гарний настрій глядачам своїми вокальними виступами, дотепним гумором та поетичним словом дарували учасники художньої самодіяльності «Молодь села». Добрими теплими словами, бурхливими оплесками вшанували старожилів села, новостворені молоді сім'ї, новонароджених немовлят, багатодітні родини, славних ветеранів села, учасників АТО. Море добрих спогадів та приємних почуттів залишили в серцях учасників свята виступи пустоварівського колективу.
День народження села – особливе та хвилююче свято, свято душі, яке об'єднало всіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно створювалось. А невеличке село Оріховець здавна славилося своїми працьовитими людьми. Усім, хто хоч раз побував у цьому мальовничому куточку, добре відома його гостинність і чуйність. І саме з такого маленького українського села вибудовується квітуча незалежна Україна.